Дивіться, <clears throat> 518 поправка, про що вона? Вона встановлює посадові оклади службовців та інших працівників комісії в розмірі не вище 50 розмірів прожиткового мінімуму. Колеги, а у кого така зарплата тут в нині присутніх народних депутатів? Ну, мабуть, трошечки десь втричі менше. А це рядові працівники комісії. Відповідальність розумієте? І нам знову завтра будуть пояснювати, що треба все на ЗСУ, а тут ми виділяємо відповідні кошти на рядових працівників відповідної комісії. Питання будуть знову до вас. Вам і так пояснюють, що у вас по 200 тисяч зарплати, так ви ще рядовим працівникам комісії виділяєте відповідні суми, а це 150 тисяч гривень мінімум. Колеги, давайте думати, я не проти, щоб нормально отримували зарплати, але давайте і з розуму не сходити.
Позиція комітету, будь ласка.
Шановні колеги, ну давайте врешті відходити від комунізму, да, і розуміти, що посадовці Національної комісії – це люди, яких дуже-дуже мало. Мало. І вони високопрофесійні, і це вимагає оплати, якщо ми хочемо, щоб ринок був врегульований цивілізовано і правильно. Але навіть не це головний контраргумент. Головний контраргумент полягає в тому, що ми цим же законом обмежили бюджет комісії на рівні 22-го року. На рівні 22-го року. І вони можуть встановлювати ці оклади лише в межах того бюджету, який в них вже був, і він вже не може бути змінений, і так буде до кінця військового стану. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, ви почули аргументи сторін. 518 поправка авторства Железняка і Гетманцева, вона також комітетом врахована. Народний депутат Микиша просить це рішення поставити на підтвердження. Народні депутати, приготуйтесь до голосування. Я ставлю 518 поправку на підтвердження. Прошу голосувати. За-204 Рішення не прийнято. Дякую, колеги. Поправка тепер відхилена.